Доброго дня! З вами психіатр Олена Камінська. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як розлад адаптації. Що це таке? Це діагноз чи це реакція? Характерною рисою цієї групи розладів являється чітка екзогенна природа, тобто причинний зв'язок із зовнішнім стресом, без дії якого психічного порушення не з'явилось би. В дану групу входить також термін посттравматичний стресовий розлад, або, як ми називаємо його, ПТСР. Більш детально розберемось з розладом адаптації. Це реакція вашого організму на стресову або психотравмуючу ситуацію. Клініка може бути обширною і включати в себе відчуття відсторонення від інших людей, втрата інтересу до занять, які попередньо цікавили, неможливість відчувати радість життя або відчуття приниження, вини, сорому та злості. Можуть бути наслідки у вигляді суїцидальних налаштувань. Переважання травми стає центральним в житті людини, змінюючи стиль його життя і соціальне функціонування. Інтенсивність симптоматики може змінюватись при додатковому стресі, тобто відбувається нашарування. Розлад адаптації має свої критерії діагностики і поділяється на такі типи: короткочасну депресивну реакцію, яка триває не більше одного місяця, та пролонговану, яка триває не більше 2 років. Також є змішана тривожно-депресивна реакція. Порушення адаптації доводиться диференціювати від психічних розладів, від станів, не викликаних психічним розладом. Так, наприклад, втрата близьких людей може супроводжуватись транзиторним погіршенням соціального і професійного функціонування, але вона залишається в рамках очікуваної реакції та не являється розладом адаптації. Тому з діагностикою не варто затягувати і чекати, що воно пройде самостійно. Залежно від важкості даної реакції, лікування також є різним, починаючи від психотерапії, закінчуючи психокорекцією з медикаментозною терапією. На запитання, чи можна профілактувати даний стан, на жаль, 100% відповіді немає, але можна значно полегшити його, виконуючи такі рекомендації. Більше перебувати на свіжому повітрі, не відсторонюватись від соціуму, дотримуватись збалансованого здорового харчування, мати режим сну та відпочинку, дотримуватись гігієни сну, писати щоденник подяки, який дасть можливість мислити позитивно. Будьте здорові, бережіть себе та своїх рідних.